Крок перший у preboarding – це позбавлення рутини, оформлення в перші дні робочого процесу. А це все краще робити до виходу нового співробітника на робоче місце. Крок другий – це відправити новому співробітнику теплий лист. Крок третій – це підготовка його робочого місця у офісі. Крок четвертий – підготувати план дій з першого дня по 14-й день онбордінга, що буде відбуватися з кандидатом, які задачі йому потрібно робити. Крок п'ятий – welcome подарунки краще давати в preboarding у, а не в онбордінгу. Крок шостий – це повідомити усіх співробітників, що виходить на роботу такий-то, такий-то кандидат, хто він, що він буде робити. Таким чином люди вже будуть розуміти, що до них йде співробітник, і прийняття командою нової людини буде також легшим. Крок сьомий. Якщо ви влаштовуєте якісь заходи, і вони припадають на ті дні, коли ще людина не вийшла на роботу, краще нових співробітників запрошувати на такі заходи. Таким чином, новий співробітник познайомиться з вашим колективом, і коли він вийде на роботу, він так само легше буде проходити подальша адаптація. Крок восьмий – відправити людині ваші матеріали з приводу правил, вашої філософії, історії компанії. Якщо це буде у відеоформатах чи в яких таких цікавих форматах, це буде краще. Людина буде знайомитись, вона вже буде розуміти більш краще вашу компанію, і коли прийде до вас на роботу, буде віддаватися з перших днів роботи.